У Дніпрі є місце, де рукавички стають не лише елементом екіпірування, а й ліками для душі. Це зал, в якому Марк Шумакер, маріуполець, тренує і місцевих дітлахів, і тих, хто був вимушений тікати від війни з рідних міст.
Діти приходять, в мене є діточки 5 років, ще молодші є. І вже вік немає різниці. Усі займаються. Хто хоче професійно, займається професійно. Хто хоче для себе, займається для себе. Я працюю кожен день. Група понеділок, середа, п'ятниця на 17:30.
Любов до боксу Марку привив батько Віталій Шумакер. Він теж свого часу професійно займався цим видом спорту. Беручи приклад з тата, дев'ятирічний хлопчина сам виявив бажання. На перше заняття пішов потайки.
Батько хотілося віддати мене на бокс з 12-14 років, тому що це спорт дуже жорсткий. Там б'ються постійно травми, кров. Це дуже такий жорсткий вид спорту. Але я все ж таки пішов на бокс. Батько про це не знав. Я сказав, що я буду гуляти з друзями, а сам пішов на бокс.
Так і почався спортивний шлях Марка. До початку повномасштабної війни родина проживала у Маріуполі, а голова сім'ї Віталій обороняв рідне місто та опинився в облозі на металургійному комбінаті «Азовсталь».
Якщо пам'ятаєте, коли був приказ здатися у полон, ну, тоді нам зателефонували зі штабу, сказали, що Шумакер Віталій Олександрович виконав завдання. Знали, що він в полоні. Багато друзів, котрі поверталися з полону, розповідали.
Відтоді Марк дав обіцянку собі та батьку не полишати бокс та опікуватися родиною вже у Дніпрі, куди вони втекли із окупації. Цьогоріч, 24 травня, у свій день народження, Марк нарешті почув звістку, на яку чекав понад 3 роки. Його батька звільнили з російського полону. Саме у Дніпрі він почав викладати бокс діткам. Для тих, чиї родини не можуть оплачувати тренування, Марк робить заняття безкоштовними.
Є діти, котрі, ну, не можуть оплатити, щось купляти. От є в нас хлопчик Микита, він сам з Донецька переїхав до міста Самара. Там були жорсткі обставини, і він переїхав до Дніпра. Мешкає в шелтері, ну, мама в нього інвалід, там все так дуже складно, і у мами, і у нього. Дитина не завжди може поїсти. Ну, як я можу брати з нього гроші? Я йому оплачую змагання, заняття. Він займається безкоштовно.
Екіпірування.
Також хлопець організовує благодійні турніри. Останній проходив на честь оборонців Азовсталі. А ще дитячі свята із аніматорами та смаколиками, аби підняти малечі настрій. Для підопічних Марк не просто тренер, він той, кому можна довіритися, розповісти про школу, попросити допомоги з уроками чи поради, як впоратися зі складнощами.
Іноді там після змагань можемо кудись там піти, погуляти, там кудись піти, там щось купити, щось поїсти смачного. Там вже, можна сказати, як прям друзі.
Аристарх вже титулований спортсмен та гордість тренера. Хлопчина переїхав із родиною з Харкова. Згадує, на перших тренуваннях часто бешкетував та порушував дисципліну. Однак за 2 роки занять загартував характер та силу духу.
Мабуть, головним моментом, що я беру з Марка, це ніколи не здаватися. Та, мабуть, що. Ну, дисципліну. Бо в нього ти хочеш як працювати, хочеш прям робити діло.
Під керівництвом Марка боксувати спробувала і я, щоб переконатися, почати щось нове не так страшно, коли поруч є людина, яка підтримує і вірить в тебе.
Лівша, правша.
Я правша.
Все добре, ліву ножку вперед. Кулачки ось так. Так, і робимо так. Раз, ножку, ножку прокрутаємо. Прокрутили. Раз, два. Раз і інше. Так. Ручки, де в нас кулак? Так. Раз. Ось виходить.
Сьогодні Марк продовжує тренувати дітей, допомагає переселенцям і доводить, що увага і підтримка можуть змінити чиєсь життя. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.